Очищення повним ходом. Сьогодні комунальні служби Дніпра позбавляють міську набережну від ілу та іншого сміття. Все для того, щоб місцеві жителі могли комфортно насолоджуватись літніми прогулянками. Щороку прибережні зони Дніпра потерпають через надмірну кількість водоростей. Вода стає каламутною та цвіте. Крім того, з'являється неприємний запах. Так, на фестивальному причалі комунальні служби розпочали роботи з очищення акваторії річки Дніпро.
Проводимо роботи з очищення прибережної зони Січеславської набережної в районі фестивального причалу. Очищаємо нанесене гілля, стволи, те, що принесло течією, те, що зібралося тут, в районі фестивального причалу, і заважає нормальному огляду. Прибираємо це з води, дістаємо на спеціальний транспорт і будемо це все вивозити звідси.
Роботи такого масштабу проводять кожного року декілька разів на сезон задля гарного стану річки. Фахівці запевняють, що роботи проводять у максимально швидкий термін та повністю очистять фестивальний причал для того, щоб жителям було комфортніше прогулюватися і проводити свій вільний час саме тут.